Всем доброго времени суток, всем привет, вы на канале Кухонные заботы. Сьогодні у нас, девочки и мальчики, буде борщ, український борщ. Багато під коментарями: я готувала борщ і зелений, і з консервою, скільки в томаті готувала, і наш український борщ готувала. Ну, багато коментарів, то під томатним морсом, де готували, то буряки ми квасили для борща. Дівчатки просять приготувати борщ. Я не знаю, чи вони не знайдуть, може. Я пишу, що в мене є на каналі, ну просять приготувати борщ. Я сьогодні готовлю для своєї сім'ї борщ і вирішила показати вам іще раз. Хто дивився, наливайте чашечку чая, кави, сідайте, віддихайте. А кому хто спрашував, теж сідайте і дивіться, як я буду готувати борщ. Нового нічого, всі ви так готовите. Ну, покажу я, як я готовлю з морсом, з квашеним бурячком, і з затовченим салом, з чесночком. В общем, будемо готувати сейчас борщ. Так, набор продуктів, обыкновенный борщевий набор продуктів. Я достала смалець, открыла баночку, буду зажарювати на смальці, томатний сок, а це морс. Открывала я морс і, бачите, стоїть він скільки, він не цвіте, ніде нічим не чує. Хорошо так натягую його пищевою пленочкою, і в холодильнику він може хранитися і місяць, і півтора, і два, нічого з ним не случиться, з цим морсом. І достала от квашені наші бурячки. Ті, що ми з вами квасили. Значить, я наріжу бурячки соломкою, у мене варються там уже крилушка. Трошки я взяла крилушок, щоб так бульйончик якийсь був. А м'ясо не особо у борщі там їдять. І наріжу, в общем, бурячок соломкою, буду показувати, що будемо готувати далі. Нарізаю я на отдельной досточці, тому що зараз в мене і руки будуть красні, і досточка буде красна. А в рукавицях я не вмію готувати. Так, мої хороші, нарізала я моркви, ой, буряка, покрасила руки. Значить, у такой соломкой я накришила. Кришиться м'яко, хорошо, хрустяща вона така, ну, хороший бурячок. Оце. Зараз багато хазяїчок натирають на терку сирий бурячок. Ну, це теж можна так готувати, але я готовлю так, як раніше готували наші бабушки, мами, заквасювали буряк в макітрах, і борщ абсолютно другий, дуже вкусний, з таким составом, як оце зараз в мене квашений буряк і томатний морс. Все, опускаю я до м'яса бурячок. Значить, у мене каструлька на 3 літра. Я не буду коментарі, вірніше, в описанні писати, чого, скільки по грамах. Тут уже дивіться по своєму вкусу. Можете більше буряка, можете менше бурячка кинуть, можете капусти багато. У нас ми любимо, допустим, щоб капусти було багато.
Морква, цибулька, ну, в общем, усе по своєму вкусу, скільки вам хочеться, того й додавайте. Сейчас опускаю я буряк до м'яса, і хай вариться м'ясо з бурячком. А ми будемо нарізати цибульку, морковку, в общем, будемо делать зажарку для нашого борща. Так, всипала я от бурячок сюди, крилушка тут, і хай у нас кипить, вариться буряк. Тепер сюди я кладу смалець. Включила я вже, сковородка хай гріється. Добавляю я смалець. Ну, я не дуже багато його кладу сюди, трошки від крилушок там буде жирок. І нарізатиму цибулю і морку, покажу потім, що будемо робити далі. Так, трошки даю цибульки сирої у борщ. Це, дівчатки, мій борщ, я так готовлю. Може, ви по-другому готовите, бо будуть вопросы, а для чого, а що? Дає цибулька аромат, дуже вкусний аромат, отак, як добавлять трошки сирої цибульки. Це треба попробувати, і щоб потім розуміти. Ну, для сравнения. Все, піджарюю цибульку. Поки цибулька у нас буде піджарюватися, я нарізаю ту морковку. Так, все, бурячок кипить. Тепер сюди добавляю, стала м'яка цибулька, я добавляю моркву. Моркву так теж покришила соломкою. Вона хорошо нарізається, не стала вимазувати терочку. Нарізала, в общем, отак соломочкою. Піджарю теж до м'якості. Так, піджарилась у нас морковочка слегка, тільки ни в коем случае, щоб не підгоріло. Ну, по крайней мере, я не люблю, щоб десь там підрумянилася цибуля, хоча в мене сьогодні вона синя, і я все одно її дивлюся, щоб вона була, ну, в общем, не золотиста. Добавляю сюди томатний сок, обычный томатний сок. Так, це горошок, по-моєму, попався. Так, десь 200 мл я налила сок. Сок у мене з домашніх помідор, закривала томатний сок. І тепер налила, ну, 100-120 мл морсу. Морсу. Морс такий кислий, ароматний. В общем, оце основна буде кислота у нас. Ну, тут орієнтуйтеся ви для себе. Хто з дівчаток делав такий морс, орієнтуйтеся, скільки його наливати. Більше, менше, кислий ви любите, не кислий. В общем, пожарю, покажу, до якого состояния буду жарити. Так, добавлю ще трошки, попробувала сам томату, це, що я налила. От не нравится мені, бачите, взяла синю цибулю, а тепер виділяються такі, бо цибуля синя.
Пожаліла вже, що синю додавала, ну нічого. Просто в мене була почищена цибулинка, щоб не пропала, я її использувала. А воно, я в білий стараюся, щоб не було прижареного, а синя дає такий цвіт, як наче біла прижарена цибуля. Ну нічого, на вкус це не повлияє. Головне, щоб вкус зажареного сильно не було. Поміняла конфорки, у мене тут просто дужче горить і хай швидше закипа. А тепер опять натянула пищевой пленочкой, ставлю її в холодильник до следующего борща, рассольника, солянки, в общем, будь-куда я її добавляю. І в подливу скрізь добавляю. Я вам уже раз показывала, ну, практически каждый раз, як я готовлю борщ, я вам це розказую. Домашній це перчик, зібраний в ящику, стоїть на вулиці, прикрила його легенько, і він досі сохраняється. Тепер беру цю серцевинку, що з зернишками, і хоч у борщ, хоч в зажарку. Наскільки дає аромат набагато більше, чим сам перчик. Все, оце ніколи я його не викидаю, я сюди стараюся ці зернятка. Оце так бабуся моя робила, і я так делаю, і правда, попробуйте, як зернят, тільки ж не горький перець, щоб був. І так додаю сюди зернишка, це ще й мало, як більше, так такий аромат перцю. Все, готовиться. Я нарізаю капусту, перчик. Так, мої хороші, дожарюється в мене зажарка. І я сюди чуть-чуть сахару, ну десь пів чайної ложечки, щоб збалансувати вкус. Хай ще чуть-чуть, бачите, до якого состояния он почти вижарюється. Я всегда почти до пасти вижарюю. І тоді воно дуже-дуже вкусне. Так, все, дожарюємо, готовимо. Я на картошечку готовлю. Так, все, мої хороші, нарізала я, накришила картошки і добавляю сюди. Тепер буде варитися в мене картошка. Звариться картошка, в мене потім буде квасолька. Ну, квасолька у мене отварена, в общем, консервирована баночка квасольки. Я не варила сама, а з банки. Вона вже готова, я її буду вкидати, як доварюватиметься картошка. Все. Ждемо, поки закипить, довариться картошка. Зажарку я сейчас уже ще пару минуточок, і я буду її відключати. Аромат вообще на всю кухню стоїть. Оце морс томатний, наскільки він дає вкус і аромат. Каждый, от продукти одинакові, всі готують з одинакових продуктів. Ну, кожна хазяєчка готує по-своєму, по-разному, і в кожного свій борщ самий вкусніший. Мене просили показати, я показую. Так, кипить у мене бурячок, картошечка, м'яско. Ви ж бачите, що я до сих пор борщ не солила. Не солю через те, що в нас морс, там же ж соль, ми солили помідори, так сильно солили. Тобто, вже як я вилью зажарку, тоді я буду пробувати на соль. Добавляю сюди квасольку.
Хай тепер, ой, тепер хай вариться, проварюється квасолька вместе з тим, з картошечкою, з усім. Ой, так пахне. Дуже пахне. Девочки мені в коментарях і до сих пор пишуть, хто готовив морс із помідор. Ну, нравится їм. До сих пор в коментарях пишуть, що дуже вкусний борщ, дуже ароматний борщ і заквашений бурячок теж. Так що, хто не приготовив, на следующий год готовте. Так, мої хороші, добавляю тепер сюди свою зажарку. І буде прокипіти з зажаркою, потім буду пробувати на соль. Якраз хорошо воно википить, потягне в себе соль і картошка, і м'яско, і тоді будемо пробувати на соль. Так, на цьому етапі я попробувала на соль, підсалюю. Но все равно підсалюйте з осторожностью. Все, тепер буду сюди добавлять затовчене сало. Значить, вопроси були по салові. Хто пише, що затавкують з цибулькою, хто затавкують чесничком. Все правильно, заталкувати можна так, як ви пишете. Обязательно так можна. Просто це я заталкую, я не люблю варений часник. Часник я видавлюю, вже видавила і виключаю. Все. А тут як заталкувати, його ж треба, щоб сало трошки прокипіло. Мені цей вкус вареного часничка не нравиться. З цибульки я не пробувала заталкувати, може, треба й попробувати. Так я не пробувала. Я знаю, що все время в отдельності нас кидали, і я так все время його кидаю. Так, за сало, за затовкування я розказала. Все, тепер хорошо ще прокипить і будемо добавлять дальше. Приготовила я от капусточку, перчик нарізала, укропчик достала з морозилки і чесночок. В общем, все по порядку. Сейчас прокипить парочку минут и будем добавлять капусту. Так, все, добавляю я тепер капусточку. Капусточки ми любимо багато. Щоб було багато. І кидаю я завжди в кінці, от прокипить вона і все. Я не варю її перед картошкою чи вместе з картошкою, вона должна бути хрустяща капусточка. Так, добавляю тепер укропчик заморожений у мене. Так, следующий тепер добавляю чесночок. Чесночок тоже добавляйте по вкусу. Я один зубчик, но зубчик у мене крупненький. Так. Все, чесночок. Тепер чорний молотий перчик. Тоже по вкусу. И сейчас я добавляю лавровый листок. Все, і виключаю. Я не варю листок лавровий, не жарю його, не в началі не кидаю. Добавляю його в кінці, він надасть такий легкий шлейф, ну, свого аромату.
Так, все, мої хороші, приготовили ми отакий ароматніший борщ. Показала я вам з морсом, з квашеним бурячком, з квасолькою. В общем, дуже-дуже вкусний. Такий насыщенный борщик. Аромат стоїть, дуже-дуже пахне. Нагнала вам апетиту чи ні? Все, мої хороші, приготовили ми борщ. Пахне, ароматний. Сейчас цибулька в мене зелена ще є, перчик достану солений, цибулі обична, часничка, сала накришу, настоїться борщик, і обід у мене буде готовий. Ну, понятно, до борща будемо ще готувати щось. Ну, я показала борщ, так як просили багато в коментарях, хоча в мене борщ є на каналі. Продукти одні й ті самі, готовлю всі по-разному, в кожного борщ самый лучший. Я з вами не спорю, в кожного свій борщ. Я просто показала, як готовлю я борщ. Я нікого не учу, ні в коїм случаї. Просто показала, як із морсом, як із квашеним бурячком готовлю. А на цьому я буду заканчивать це відео. Хочу пожелать вам всього хорошого, всього доброго. Будьте всі здорові і будьте всі щасливі. Бережіть один одного. І саме головне, усім-усім нам мирного неба над головою. Пока-пока. Пока, мои хорошие. Люблю, целую, обнимаю каждого.